Вітаю! Я Ліля, я квітоголік. Хочу сьогодні показати вам колекцію своїх крупнолистових гортензій, які зимували в приміщенні без охолодження. Є в мене музична колекція Pink, Salsa, Deep, Purple Dance, Pink Pop. Ну і ще, ще ось цікавинок є French Bolero. Вона не дуже добре себе почуває. Відразу хочу зазначити, що всі гортензії в мене зимували в приміщенні. Температура тут вісімнадцять-двадцять градусів. Це полички, стелажі з однією лампочкою ледівською. Тобто підсвітка була, як і у всіх в цьому році, зі світлом проблема, і світ зараз краще вже трошки, але було таке, що і дві години на день всього лиш рослинки були під, освітлювались. Ну, вже як є. Але я вважаю, що досить непогано вони себе почувають. Деякі навіть дуже вже хочуть черенкуватись, а деякі вже закладають квіто-, квіткові суцвіття. Є в кращому стані, є трошки ті, що і підсохли верхівки, бачите, не дуже себе гарно почуває French Bolero. Треба було її почеренкувати ще восени, але щось я, ну, не спромоглася восени її черенкувати. Але відходить, є живі бруньки, є вже листячко. І багато посохло тут і гілок, і були пагони, я їх прибираю. Деякі сорти, ось, наприклад, Endless Summer Bloom Star Pink, він навіть як наче і відпочив, скинув все листя, конуси, ось бачите, заклав. Сабіна повністю засушила пагони, тут сухі пагони, але відбивається від кореню. Такий сорт, наприклад, як Pink Pop, дуже активно закладає суцвіття. Це в великих горщиках. Є в мене ще в менших, в літрових горщиках. Досить молоді рослинки були на осінь.
І, ну, деякі краще виглядають, деякі гірше, гірше виглядають. Деякі ось такі з конусом, деякі просто з зеленим листячком. Скажу, що був, була у мене проблема. Дуже заїдав клещ. Я його пропустила на початковому періоді, потім довелося лікувати. І через це можемо бачити пошкоджені листя. Але я цю біду поборола. І, як бачите, молоде листячко росте вже нормальним. У мене один стелаж з гортензіями крупнолистовими. Є ось такі, що поганенько виглядає. Є більш-менш гарні. Це занесла одну волотисту гортензію. Хочу подивитись, як вона буде прокидатись. До речі, вже є зелені бруньки. Занесла десь тиждень назад. Всього в колекції в мене а, приблизно дев'яносто сортів. Захворіла я їми лише в минулому році. І ось назбирала з випученими очима, всюди, де тільки можна, купляла ті гортензії. Чому зимую їх в приміщенні? Живемо в орендованому будинку і живемо тут з минулої зими. Є погріб, але я в ньому не певна була. І не стала залишати, ризикувати не стала колекцією, бо не знала, чи перезимують вони там, яка там температура, яка там вологість, який там взагалі мікроклімат для них. Залишила три штуки вже дорослих кущів в теплиці. Потім пізніше покажу, які, як перезимували в теплиці. Тут багато маленьких рослинок, які були однорічними черенками на момент покупки. Я не ризикнула їх залишати в теплиці, бо ну, вони були геть зелені, не одеревенівші. Ну, є ось такі погані листочки, оббираю, прибираю. Ну, в принципі, Є з чого відбитися, я сподіваюся, що буде хоча б якесь цвітіння. Чому б ні? Багато ремонтантних сортів, які стовідсотково зацвітуть. Ось такі. І ось дивіться, як перезимували крупнолистові гортензії в теплиці. Ось цей сорт, це Міс Саорі. Бачите, і конус живий, і, сподіваюсь, ну цей згнив. А ці ось живі. І брунічки є знизу, відбиваються. Це в мене якийсь сорт без назви. Не знаю. Крупнолистова також. А, крупні рожеві суцвіття були. Це одна з найперших, що в мене з'явилася. Бруньки по всьому стовбуру є. Ну, сподіваюсь, зацвіте. І е, це You and Me Forever. Також зберіглися бруньки квіткові. Також є бруньки по пагонам. Тут десяти- і п'ятнадцятилітрові горщики. Ну і ще багато чого тут в тепличці зимує. Волотиста гортензія. Також дуже багато сортів, близько сімдесяти. Хвойнички маленькі. Це я таку започаткувала собі колекцію невеличку. Всім гарного дня, до побачення!